Останні хвилини любуюсь вашими башмачками. Я завжди на пам'ять собі зберігаю відео. Зараз переписую ваші дані, запаковую. Правда, у мене вже і пакетики заканчуються. Не знаю, вистачить, не вистачить. Ну, думаю, що вам ще вистачить. Трошечки ладану вам покладу. Запалите на, на Пасху. Він дуже приємний, цей аромат. Хоча в цей раз мені вислали трошки не такий ладан. Такий, як самий перший раз я отримувала, мені не вислали. Він, він теж дуже гарний, але той, що самий-самий перший раз в білих коробках, я не можу ніяк отримати. Його вже не по десять кілограмів, а по тридцять кілограмів треба брати на Афоні. Ну, я такого не можу собі дозволити. І думаю, що я і не назбираю таку кількість. Тому я взяла собі пачечку так на свято. Ну і великодушно з вами. <laughs> Ну, тим людям, хто башмачки взяв, то я покладу. Дивіться, це філехто, як наче жирненьке.